Сьогодні, в Міжнародний день незрячих, громадська організація «На крилах надії України» організувала соціальну акцію. Її основною метою було привернути увагу містян до проблем людей із порушенням зору. Тож на прикладі користування громадським транспортом зрячі мали можливість відчути, як почуваються ті, хто щодня долає труднощі, не бачачи навколишнього світу.
Так як в нашому місті велике підприємство під назвою УТОС закрито і не працює, наша громадська організація «На крилах надії України» зібрала решту людей, інвалідів по зору, щоб привернути увагу людей до проблем, які можуть бути у людей, які мають проблеми з зором.
Тролейбуси нашого міста обладнані спеціальними пандусами, кнопками для виклику водія та системою оголошення зупинок, що допомагає людям із порушенням зору безпечно пересуватися містом. Водночас залишаються проблеми, які можна вирішити лише за підтримки суспільства, щоб незрячі почувалися впевнено, мали рівні можливості та не втрачали віри в себе.
Розписатися дуже тяжко, там писати заяви дуже тяжко, то мені люди допомагають. Це так, це дуже незручно просить, коли ти людей не знаєш, а тобі треба якусь заяву заповнити або щось, і ти не можеш. Тобі дуже тяжко, це дуже страшно.
Там, де ми звикли все бачити, люди з порушенням зору відчувають серцем, пам'ятають простір на дотик і живуть із неймовірною силою волі.
І от ми такі благополучні люди з руками, з ногами, ми повинні думати і де можемо допомагати оцим людям, там, зайти в аптеку, там, в магазині, може, вона розрахуватись не може на касі, там, вибрати той же ж. Уявіть, що людина нічого не бачить зовсім.
Незважаючи на всі труднощі, вони допомагають Збройним силам України та внутрішньо переміщеним особам, а також вміють дивувати своїми талантами та дарувати радість оточуючим. Переконатися в цьому можна вже незабаром у малому залі міського палацу культури.
Приходьте до нас 3 грудня у нашому міському палацу. У нас буде великий концерт о 15:00. І ви побачите, як ось ці люди, які борються з цим життям, ще вміють радіти цьому життю.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.